Трішки прихахулилась, їдемо в ресторацію, повечеряємо і назад поїдемо в готель, переночуємо до завтра раненько і додому.
Родина, родина, від батька й до сина, від матері доні добро передам. Родина, родина, це вся Україна з глибоким корінням, з високим гіллям.
Такий варіант дуже комфортний, ходити десь в заклади на відпочинку, потім зняли низ, там у вас брюки, спідниця, просто собі в купальнику можете загорати, відпочивати на пляжі.
Turn left onto Oxford Turn left onto Oxford Road. In a quarter mile, turn right onto Marston Ferry Road, B4495.
Так хватить.
Так
You all know the melody of this one. All right, yous two. Hey, Maxi, give me some knees, yeah? Come on now, come on now, yeah. It's for the happy people, for the happy people. Come on now. Hey, for the happy people, for the happy people. Hey, that's right, that's right. I come to sing my reggae song. One love. Well, hey, give it up for the brothers. Give it up for the happy brothers. All right, y'all. Let's go. This is a happy song for all you guys, yeah? Oh, na, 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 yeah. Come on, come on. For the happy people, for the happy people, yeah. Oh, na, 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 yeah. That's right. It's for the happy people, for the happy people. Ladies, come on, come on, come on, hey. Happy people, yeah, they pass me by. Happy people got a real big smile, don't worry. What you gonna do? Be happy. That's right. Come on, come on, hey. I come to sing my little reggae song.
Happy people, yeah, they pass me by. Happy people got a real big smile, don't worry. What you gonna do? That's right. Come on, come on, hey. I come to sing my little reggae song. I come to sing.
Я давно якось не була в парку. Все якось я забила <laughs> на ці палки, на парки. А це пішла, боже, яка краса, скільки ожини, скільки буде ожини, кущі отак ожини, будемо ходити їсти. <coughs> Обіймаю вас. Ми ж сьогодні переписувались, здається. Вже я запам'ятовую людей. Україна вже ніхто, вже українці вже всі хворі ментально, скільки. Да, згодна. Згодна з вами повністю, і от даже я тут, ну, що, спи спокійно. Ні, я той телефон цілу ніч йорзаю. Що там, Суми, що там, Київ, як там. А як оце, не дай Богу, так дивишся, і знаєте, багато мені хто з підписників за кордоном пише, що, ну, розбиті також від цих новин. Як кажуть, після 50 там, да, дерево вже не пересаджують, бо вже воно погано приживається. Я Київ важко поки привикла, а тепер ще ось і Лондон. Так що хочу вам сказати, що люди звикають кругом. Так, пам'ять, вона завжди є, і вона буде, і вона ніде не зникне. А в нас мало ягід було, були заморозки. Ну, то заморозки, да, я ж тоді була в Україні. Ми ж були на кладовищі, сніг пішов. Просто пішов сніг. Ну, без ягід жити можна. Хочеться, звісно, а як, звісно, всі ж ми люди. Ну, хоч би там картопля була. Бо я вчора дивилась Світу Турпаленко, каже, ой, ті буряки по 75 гривень кілограм червоні. Ой. А воно зараз все так росте. З голубим камушком. Дякую. Мені теж подобається. Це серебро.
Я сорока, я все люблю. Щось Боня мене заворушилась, не спить. Хоч би грому не було, вони так грім бояться. Біжать непонятно куди. А я сама дома. Вінтер боїться, Боня боїться. Ася дивиться, що вони бояться, і вона боїться. А Шорті ті все одно, вона і ракет не боялась. Я зараз в Германії, дуже гарна природа. Я в Германії була тільки в Берліні, зустрічалась з кумою у січні того року. Того року, здається. Мені не сподобалось місто взагалі. Можливо, це було холодно, тоді якраз морози були. Ну, мені не сподобалось. Але ж є такі міста в Германії дуже гарні. У мене підписниця мені скидала відео, фото, це чудові. Про роботу я говорила. Ну, знаєте, я як ото... Я б пішла. Але я розумію, що я можу не встигати. 4 собачки. Треба вранці покормити. У мене донька працює, син працює. Щось їсти приготувати. Син мені каже, ти підеш на роботу, а нам треба буде додому шукати людину і платити їй гроші, щоб вона сиділа з собачками і робила ту роботу, яку робиш ти. Ну, да, кругом є міста красиві. Я ж мало де була, господи, що ж я після 50, після смерті чоловіка тільки подорожувати почала. Раніше в нас були кури, гуси, свині, качки, нам було ніколи, нам було... Те було на першому плані, хоча зараз про це дуже-дуже шкодую. Тому кругом є гарні міста і кругом треба побувати. От я в Парижі була, я була, здається, весною чи в лютому. Я, знову ж таки, не вмію лукавити, кажу так, як є. Я прошу миру для України. Прошу миру і дивлюся здраво на ситуацію, яка зараз відбувається. Перемога, у моєму понятті перемога, це коли наш прапор буде, як колись в Германії. Оце буде перемога. А зараз я просто хочу миру, щоб перестали гинути люди. І прошу для України в Господа Бога, зупини цю війну і хай прийде мир. Перемога – це, ну, можливо, ви не про ту перемогу, про яку кажу я. Для мене ця перемога поки вона дуже під великими питаннями.
Вже люди не хочуть повертатися. Я дивилась просто колись опитувальник по телевізору. Привіт, Київ. Опитували в людей кримчан. Вони вже не хочуть в Україну. А я була, коли мені було 45 років в Криму, в Севастополі. І тоді хазяйка, де ми знімали кімнату, казала: ви українці, ми кримчані. Тому давайте про політику не будемо. Дуже гарно жити з вірою. І на город то треба, бур'яни не чекають, да. <laughs> Я знаю, що це таке. Було городів і не один, і було багато. І бур'яниці все померзло, а бур'яни ні. Так що йдіть сапайте. Як почнеш з весни і до пізньої осені, поки город не прибереш. Там посапав, там вигріб, там буряк почистив, а зимою починаються чавуни, бо треба варити свиням їсти. І так було постійно. Ніхто не каже, дома саме найкраще, дома своє ліжко, свої стіни, все своє. Тому будемо вірити в найкраще. Бо без віри жити просто немає сенсу. У мене ще дуже багато планів. Да, <laughs> це точно. У мене ще багато планів нездійсненних. Я дуже хочу багато всього зробити, тому я вірю тільки в добре, у світле, добре серце. Я дуже люблю людей, я йду легко на контакт. Я 100 разів собі зроблю гірше, для другого зроблю краще. Якби так всі розуміли, то я не знаю. Тому я живу з чистим серцем. І, ну, не боюсь сказати, наприклад, що, ну, от я, наприклад, хочу миру. Бо, якщо чесно, ну, перемога для мене, це, мені здається, на даному етапі війни. А там, дай Бог. Дякую. Працюйте. Зараз я ще трошки теж, бо собачок кормить вже 4. То, може, якесь кіно знайду. Я так думаю, вийду. Вівторок не виходила, бо... А що я робила? Я не знаю, що я робила. Моталася, доброго дня. То постіль міняла, Оксана поки тут прибирала, я там шуршала. Коротше, якийсь такий був вівторок у мене загружений.
От, поэтому, думаю, вийду, трошки з вами поспілкуюсь. Можливо, нарвусь на неприємність. Все, дощ закінчився. Нам так оце класно послали цю штучну траву, тепер собак хоч лапи не такі, ну не грязні, мокрі, ну не грязні, а то ж. Ой. Да. Дома найкраще. Тільки чогось наші люди дуже вже давно поневіряються по чужим країнам на заробітках. Дякую вам велике, дякую.